Вам так, як і мені, набридло хамство, байдужість і бездушність водіїв автобусів. Чим можна це змінити? Про це сьогодні наше бліц-опитування.
Це дуже болюча тема, я думаю, для кожного. На мою думку, це не потрібно пропускати мимо вух. От сказав і сказав. З цим потрібно боротися, писати скаргу. Ну, думаю, в кожному автобусі є дані про власника маршрутки, і потрібно звертатися з скаргами до вищих установ.
Ну, я так зрозумів, що хамство водіїв маршруток — це така не то, що міждержавна, міжгородська проблема, вона в нашому місті є. Не знаю, можливо, треба ввести якийсь морально-етичний кодекс водіїв, тому що якимось чином зобов'язати їх не хамити, так би мовити, з юридичного плану неможливо. А ввести деякий, як є на підприємствах, кодекс корпоративної етики, який зобов'язує не тільки не хамити, а ввічливо ставитися, а також слідкувати за своїм зовнішнім виглядом і, так би мовити, ввести санкції морального плану, тобто там не штраф, щось таке, а там публічно вибачитись чи зробити подібний акт поведінки, щоб виправлення. Отак от.
Ну, я думаю, що треба поставити відеонагляд в кожній маршрутці. І коли водії, ну, хамлять, просто брати в них, ну, щоб вони платили штраф, або ще просто давати їм по морді.
Ну, треба першим ділом забрати у них права. Ну, виплатити їм треба дуже великий штраф. Позбавити їх прав всяких.
Наприклад, коли не платять за проїзд або ще щось таке, можна ставити людей, які би це контролювали в маршрутках.
Ви знаєте, хамство зустрічається дійсно водіїв в маршрутках, але хочу сказати, що напевно, що побороти можливо покращенням якогось їхніх умов праці, можливо. Ну, така як одна з думок. Можливо, якщо ці маршрутки будуть в кращому стані, якщо, можливо, в них будуть дійсно кращі умови праці. І Більше може посміхатися, бути привітними. Як водіям, так само і пасажирам я би порекомендувала, бо інколи і пасажири бувають хамовиті і непривітні. Тому така думка.
Треба поводитися, ну, можна сказати прямо йому, ну, щоб він нормально відносився до людей.
Це взагалі моя любима тема. Я взагалі спеціаліст по цій темі. <laughs> Хамство в маршрутках. Я вважаю просто, що транспорт має бути не приватний, а має бути комунальний. І якщо транспорт комунальний, просто на того водія може бути якийсь вплив. І потім взагалі, щоб хамство в нашому суспільстві позбутися, має Верховна Рада прийняти закон про вільне носіння вогнепальної зброї. Тоді вже взагалі дуже багато питань зніметься і на рахунок хамства, і на рахунок поведінки, і на рахунок співіснування громадян, коли в людей буде на руках вогнепальна зброя.